Друзі, вітаю! Міністр оборони Сполучених Штатів пан Гегсет каже, що Трамп сподівається на швидке мирне врегулювання війни в Україні. Тим часом Трамп відправляє в Україну міністра фінансів. Ну, типу, ви ж казали, що хочете рідкоземельні метали. Ну, хай приїде, зробить оцінку, поговорить, після чого можна буде вести діалог. Тому що в нас теж, кажуть, є нюанси з цими металами. Не так просто їх добувати, і може бути їх не так багато, і є нюансики. Тому шлють зараз ревізора. Ну і найголовніше, Зеленський дав інтерв'ю The Guardian, в якому сказав, що готовий на обмін територіями. Давайте все це швиденько. А, ще Такер Карлсон наговорив, ну це про це зовсім коротко. Каже, що половину зброї, яку Штати нам дають, Україна продає, типу, мексиканським наркокартелям, і вони воюють зараз проти Сполучених Штатів. Зрозуміло, що це неправда, але на щось він же це робить. Зеленський десь теж ввійшов, зробив помилку з ним в діалог, в конфлікт, що було не потрібно, тому що на це реагувати не треба. Це максимум рівень депутата чи якогось лідера думок, якогось блогера. Не лізьте в це. Занижувати рівень президента воюючої країни до просто ведучого, якого звільнили з каналу, не варто. Ну, але, типу, там теж є свої нюанси. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою. Ваша підписка для нас надзвичайно важлива. Власне, найголовніша тема. Зрозуміло, що приїзд міністра закордонних справ, от, він відправляє сюди свого міністра Скотта Бессента. А він приїде в Україну для зустрічі з Зеленським. Про це Трамп пише в Social Truth, в своїй персональній соціальній мережі. От, це такий максимальний рівень розкоші, коли ти користуєшся своєю соціальною мережею. Ця війна має скоро завершитись. Надто багато смертей та руйнувань. США витратили мільярди доларів по всьому світу. В результаті мало. Коли Америка сильна, у світі панує мир. Пише, прокоментував, власне, і пише про цю поїздку Бессента сам Трамп. Далі з'являється інформація від самого Гегсета, це міністр оборони, який працює, власне, в Пентагоні. Він каже, що Трамп супершвидко хоче завершити війну в Україні. От, про це голова Пентагону сказав, спілкуючись з журналістами. Він каже, що Штати спостерігають, планують і розставляють пріоритети. Говорять, що Америка щось кинула або кидає. Ні, Америка із розумом спостерігає, складає план і визначає пріоритети. Ми досягнемо миру через силу. Каже, що Трамп зобов'язується укласти мирну угоду щодо завершення російсько-української війни. Сподіваюсь, найшвидше укладення мирної угоди в Україні, яка призведе до, власне, досягнення справедливого миру. Ми зможемо переглянути, змусити позиціонувати і заохочити те, що ми бачимо завтра в Україні на засіданні Української контактної групи, і на міністерському засіданні НАТО. Ми будемо відверто розмовляти з нашими друзями, каже Гегсет. Далі з'являється інформація вже від New York Times, які кажуть, що відправка миротворців в Україну вирішуватиметься в Мюнхені. В Мюнхені Зеленський зустрінеться з Ді Венсом, і Зеленський взагалі каже, що після цього може поїхати, не їхати до Києва зустрічатися з Келлогом, а може одразу поїхати до Трампа. Типу, мовляв, наше все це, почуємо від Ді Венса умови і готові їхати говорити з Трампом. Зеленський хоче скоротити дещо дистанцію комунікації. Що говорять в New York Times? Відправка європейських миротворців – головна тема обговорення Мюнхенської безпекової конференції, це 14-16 лютого. Обговорення цієї ініціативи набирають обертів на тлі припущень про можливе перемир'я між Україною та Росією. Крім New York Times, схожу думку заявив, що безпекова конференція навколо України, це сказав і Ді Венс. І зараз ми бачимо, що дійсно конференція зараз якраз про те, що робити з Росією і що робити, щоб завершити війну. Цю історію ми бачимо в тому, що якраз всі заяви, які зараз відбуваються, вони виключно навколо України. За даними New York Times, деякі європейські країни розглядають можливість розгортання військових контингентів на території України для моніторингу припинення вогню та стримування нового російського вторгнення. Проте наразі немає конкретних ініціатив, а позиція Кремля з цього питання залишається незрозумілою. Ця тема, напевно, стане головною для обговорення цього тижня на щорічній конференції, у якій візьмуть участь віце-президент Ді Венс, секретар Марко Рубіо, ну і зрозуміло, що Зеленський. Також буде Франція, Британія, країни Балтії, які вже якраз туди на найвищому рівні будуть представлені. Німеччина каже, що ставиться до цієї ідеї стримано, вважаючи її передчасною. Далі Зеленський в Guardian вийшов і сказав наступну історію, що розраховує на допомогу Сполучених Штатів, європейської допомоги йому замало, що йде робота з командою Трампа і з Ді Венсом, і будуть серія зустрічей, поїде до Трампа. Ну от, знову ж таки, інсайдери говорять, що робота на рівні самого Трампа ведеться слабо. От, і Трамп не впускає його в ближній круг, чому і Маск атакує, чому і атакує його Такер Карлсон.
Переговори з Росією будуть виключно з позиції сили. Україна не прийме переговорів, які передбачатимуть капітуляцію перед вимогами Путіна. Київ прагне вести діалог лише за умови, що буде мати перевагу на полі бою. Доступ до рідкоземельних металів Зеленський закинув давно, каже, не дамо їх ділити росіянам, іранцям, китайцям, північнокорейцям. Північнокорейці, до речі, <laughs> зараз теж вкидають інформацію, що хочуть знову відправляти ще одну групу в Україну. Ну, поки що не знають, що з тими інвалідами робити, але вже начебто хочуть, поки що нема. Кажуть, що корейський диктатор ображений, дуже ображений на Путіна, що, мовляв, дав найкращих, дав спецназівців, а їх на гарматне м'ясо. Ну, от, і українці всіх їх познищували. Далі, європейська миротворча місія. Зеленський бачить 100-150 тисяч військовослужбовців, в Європі бачать 50-100 зі зміною 150. Обмін територіями, ось тут найцікавіше. Зеленський каже, що Україна може запропонувати Росії обмін територіями в рамках майбутніх переговорів. Йдеться про ділянку в Курській області Російської Федерації, яку українські сили контролюють із моменту несподіваного наступу півроку тому. Однак президент не уточнив, яку саме частину тимчасово окупованих українських територій Київ готовий отримати в обмін. Наголосив, що всі території України є однаково важливими і пріоритету серед них немає. Злі язики кажуть, що президент готовий її міняти на можливість переобрання. Інші кажуть, що ні, більш реалістичні кажуть, що це буде обмін на частину Харківщини. Хтось каже, що це будуть поступки на атомну станцію. Немає зараз єдиної думки, але те, що Курщину будуть на щось міняти, це 100%. Але точно зараз ніхто нічого сказати не може. Ну, давайте і чесно, ніхто і казати нічого не хоче, тому що переговори ще не почалися в форматі трьох. Зараз тижні два ще ж будуть, скажімо, трикутник, але сепаратний. Більше двох в діалозі не буде, але між собою ведуть паралельні треки. Ось це ми точно знаємо. От, тому від Європи ждемо гарантії, але, бачите, Зеленський каже, що без гарантій Сполучених Штатів теж нічого не буде. Ну, щодо Такера Карлсона, а в кінці скажу найсмішнішу новину. <clears throat> Там заборона від Трампа одна, точніше, навпаки, розв'язують руки щодо корупції однієї цікавої. По Такеру. Такер каже, що Україна отримує зброю, а ця зброя воює проти Штатів. Бо тут її начебто крадуть, потім продають мексиканським картелям, а потім вони цю зброю Такер Карлсон зустрічає на кордоні. Перше, Такер не особливо то на кордон та й їздив, як ми бачимо з його відео. Друге, він каже, що у нього є дані. Публікуй. Публікуй, показуй. Є дані, показуй.
Не треба зараз насипати на вентилятор. Вибори завершились. Не просто так Такера називають пропагандистом, який їздив до Путіна. Знову ж таки, ми знаємо ціну цим візитам. Ну от, тому зараз те, що він закидає, покажіть. Якщо Штати знаходять, показуйте, кажіть прізвища. Знову ж так само по корупції не треба звинувачувати всю державу. Знаєте, хто крав в Україні? Давайте прізвище, ми перші їх віддамо. Що Україна стояла чергою за Лазаренком? Сказали, що крав, забрали, допитали, 20 років в тюрмі відсидів, без проблем. Знову ж, Франція тримає Жеваго, Австрія Фірташа, кажіть, хай віддають. Забирайте. Коломойського так само. Ну, Зеленський, може, <laughs> так легко Коломойського не віддасть. Але порешті тут є окрема історія. Але ось тут треба працювати. І ми не будемо робити так, що щоб заради якихось там 3, 5, 10 корупціонерів страждала вся країна. Ось цього нам точно не треба. Ну і ще одна річ, це щодо, власне, корупції. Трамп зупиняє закон, що забороняв підкуп іноземних посадовців в інтересах Сполучених Штатів. Про це пише Financial Times. Цим указом Трамп доручив своїй колишній адвокатці та генеральній прокурорці США Пем Бонді призупинити виконання закону 1977 року про боротьбу з корупцією за кордоном. На папері це звучить добре, але на практиці це катастрофа. Це означає, що якщо американець їде в іншу країну і починає вести там бізнес легально, законно або іншим чином, це майже гарантоване розслідування, звинувачення, ніхто не захоче вести бізнес з американцями через це. Національна безпека США значною мірою залежить від отримання Сполученими Штатами та їхніми компаніями стратегічних бізнес-переваг, чи то у сфері видобутку критично важливих корисних копалин, глибоководних портів або інших ключових об'єктів інфраструктури. Трамп заявив, що протягом 180 днів Бонді повинна переглянути керівні принципи та політику, що регулюють розслідування та право застосування дії відповідно до FCPA. Ну, я думаю, що це історія про суперконкуренцію, це історія про боротьбу з Китаєм. Ну і знову ж таки, Дональд Трамп хоче повернутися в 77-й рік, або навпаки, хоче створити трошки іншу реальність. Це багатьом зрезонує негативно. Багатьом нашим корупціонерам зрезонує позитивно, їм такі речі подобаються. Знову ж таки, ніхто не обіцяє, що ця корупція не буде фіксуватися, потім не буде пред'явлено чек. Як казав олігарх, якого ми сьогодні згадували, життя – це супермаркет, бери, що хочеш, але пам'ятай, в кінці буде каса.
<clears throat> Друзі, в мене просте запитання. Раз їде міністр фінансів, значить, дійсно пропозиція щодо металів сподобалась. Як гадаєте, чи стане Трамп після приїзду, аудиту, чи стане Трамп на сторону України? Ось так, щоб серйозно і до кінця, щоб надавати Путіну дійсно так, щоб він покинув територію України. Ну і знову ж 500 мільярдів. Все-таки Трамп з першого разу казав мільйонів, трошки різало вухо. 500 мільярдів. Чи дійсно це та гарантія, коли Україна зможе дійсно бути Штатами не розлий водою? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей канал і також напишіть свою думку щодо останньої ініціативи Трампа. Теж дуже цікава ваша думка. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.